Вітаю всіх співучасників. Ну що, відкрив другу ферму. Перша це мухи, друга це друк. Отака невеличка ферма поки що. Будемо розширятися. Це друкуємо для хлопців на фронт. Все, що потрібно. Разом з друкармією організували цю ферму. Тепер наш друк піде швидше. Був один, потім два. Зараз вже є ось такий малий. До речі, знайомтесь, це малий, це дід. Прошка, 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 хоча цю я хочу назвати какашка, бо він не запускається. Потрібно його ремонтувати. Все вирадує і вирадує. Але це такі теж жарти. Так що отак от ферма з мухами робить. Прибуток приносить, на нього ми купуємо пластик, друкуємо і відправляємо хлопцям. Є ще в нас місце, де ми збираємо акумулятори для хлопців, але це трішки пізніше. До речі, хто знає, що це таке, пишіть в коментарях. Все.